Кому ще може спасти на думку у морозну погоду, коли навіть ходити складно через ожеледицю, гасати на велосипеді? Таку доволі небезпечну ідею під силу втілити у життя учасникам спортивного клубу «ZigZag», який об'єднує любителів екстремального катання. Новий рік спортсмени відзначили змаганнями із зимового крос-кантрі у парку культури. Зима для них, стверджують велобайкери, це не закінчення, а продовження сезону для улюблених катань.
Для меня, как для велосипедиста, велосезон просто не заканчивается никогда. Я любитель экстремальных катаний. Но, скажем так, стар я стал да немощен. Потому для деток, я думаю, будет очень интересный и опыт, и как бы, ну, просто вместе покататься, ну, я не знаю, пообщаться, попить чайку. Да и просто хорошее времяпрепровождение.
Зима – це така пора, коли саме класно наробляти навик. Десь якісь такі нюанси потрібно враховувати, а потім на асфальті буде простіше кататись. А взагалі ж таки все ж це для підняття духу і підготовка до весни, тому що буває потрібно втрачати, ну, щоб не втрачати сил і навику катання, катаємо взимку і потім починаємо катати вже весною в формі.
Велосипедисти змагались у двох групах – еліта та аматори. Основна відмінність заїздів полягала у кількості кругів, що їх мали проїхати спортсмени. Для групи еліта вона становила 8 кіл або 2,5 кілометри, для аматорів – 5 кіл протяжністю 1,5 кілометри. Здолати дистанцію потрібно було чим швидше, бо від цього залежав результат.
Ничего особенного, в принципе, для горного велосипеда не меняется. Просто навык вождения. Чем больше навыка, чем больше опыта, тем, конечно, легче вести велосипед. То есть вся разница только в том, что более или менее скользко.
Потрібно враховувати нюанси, що в залежності від поверхні потрібно трохи приспустити покришки, потрібен обов'язково шолом бути на голові. Це щоб не втратити голову все ж таки, бо лід є лід.
Безстрашно, стрімко, сповнено адреналіну – так можна схарактеризувати змагання. Кожного разу, коли учасник наближався до повороту, у глядачів дух перехоплювало. А самим велобайкерам, здавалось, усі перепони були по плечу. Адже із своїми двоколісними друзями спортсмени і в повсякденні нерозлучні.
Коли треба десь йти в гості, то вже без велосипеда. А так на роботу там ще щось, то на велосипеді, в принципі.
Що, серйозно, взимку на велосипеді по дорозі так катаєте?
Да. Ну, взимкою, звісно, більше по тротуарах. Опит дозволяє так, щоб людей не збивати.
Найкращими серед усіх цього разу стали Дмитро Мариняк, який витратив 11 хвилин 37 секунд на подолання 8 кругів у групі «Еліта», а також Томаш Городецький, якому знадобилося 7 хвилин 52 секунди на проїзд 5 кругів у групі «Аматори».
Я люблю цей спорт, це велоспорт, це екстремальне катання. Да? От, дуже люблю, і воно мені допомогло Перемогти. Раніше то я зимою вже ставив велосипед на полку, як кажуть, да? <laughs> Ставлю і вже не катався. А цього року то мене друг позвав, каже, пішли кататися. То я кажу, ну давай попробуємо. Ми виїхали, покаталися і понравилось. <laughs> То і зараз вирішили піти на ці змагання.